Мої вітання в ефірі «Вісник обласної ради». Останній тиждень травня дві тисячі чотирнадцятого року назавжди позначиться трагічними сторінками в історії нашого краю. Цими днями Волинь попрощалась із десятьма своїми героями, військовими п'ятдесят першої механізованої бригади із Володимира Волинського, які загинули поблизу міста Волноваха, що на Донеччині. У Луцьку відбулась кількатисячна громадська панахида за загиблими земляками.
Сьогодні ми прощаємося з справжніми волинськими героями. Заступником командира бойової машини, навідником-оператором, молодшим сержантом Йовзиком Дмитром Васильовичем, кулеметником, солдатом Зародюком Володимиром Володимировичем, механіком-водієм, солдатом Прокопчуком Володимиром Івановичем, гранатометником, солдатом Махновець Віталієм Івановичем. Мені тяжко говорити про це все, говорити, що вони вже не стоять з нами в строю, але вони назавжди в наших серцях. Вічна пам'ять і Царство Небесне.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Сумна звістка про загибель наших військових облетіла Волинь у день, коли було призначене третє пленарне засідання двадцять п'ятої сесії обласної ради. Відтак цього дня обранці громади міркували над тим, як допомогти родинам загиблих та поранених солдат. Перед початком роботи сесії до трибуни виходять народний депутат України Анатолій Вітів, потім лідер правого сектору на Волині Павло Данильчук, а також начальник штабу Волинської самооборони Андрій Хведчак. Усі вони закликають депутатів виділити кошти з обласного бюджету на придбання військовим усієї необхідної амуніції. Громадські активісти звернулися також із пропозицією про створення навчального центру для тих, хто мобілізований до Збройних сил чи Національної гвардії України.
Крім того, активісти громадських об'єднань висловлюють свою готовність їхати на схід на допомогу українським військовим.
Сьогодні тридцять чоловік від'їжджає на схід. Це буде конкретна допомога. І я думаю, що кожному з тут присутніх в залі декілька гривень зібратися на відрядження наших хлопців і на їх екіпіровку буде не тяжко.
Загалом упродовж сесії на ці потреби вдалося зібрати понад одинадцять тисяч гривень. Депутат Михайло Бегеля пропонує також долучити до збору коштів небайдужих громадян.
Що ми наших дітей туди відправляємо, вони мають бути оснащені з усіх боків. Для підтримки обласного бюджету, я думаю, необхідно було відкрити ще рахунок для добровільних внесків, щоб це було під контролем обласної ради і громадських організацій, і для залучення коштів від громадян.
Депутат Борис Загрева у своєму запиті клопочеться про матеріальну допомогу сім'ям загиблих волинських солдат.
Це пропозиція Загреви, Слабенка, Діброви. Внести питання і розглянути питання про надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих. Наша пропозиція в розмірі сто тисяч гривень для кожної сім'ї загиблих. І розглянути сьогодні, прийняти це рішення і надати цю допомогу.
І ці кошти в бюджеті області таки віднайшли. Сесією була схвалена пропозиція директора департаменту фінансів облдержадміністрації Ігоря Никитюка.
Є пропозиція ці кошти виділити за рахунок резервного фонду. У нас є шість мільйонів вісімсот вісімдесят одна тисяча на сьогоднішній день. Але адміністрація не має можливості безпосередньо виділити згідно положення, потрібно ваше рішення.
Рішення прийнято. Дякую.
Перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик у ході сесії звернувся до силовиків наполегливіше доносити думку волинян до їхнього керівництва та центральної влади щодо ведення антитерористичної операції, зокрема щодо недопустимості ведення переговорів із терористами.
З терористами їх не ведуть, тільки знищують. І хотів би також звернутися до батьків, до матерів, поставитись з розумінням до цієї ситуації. Ми мусимо відстояти територіальну цілісність України там, на кордонах. Бо якщо ми зараз відкличемо свої війська, а вони дали присягу, то через два-три дні ці терористи прийдуть в кожне наше село, в кожну оселю, безборонно будуть. Ми мусимо їх стримати там.
Озвучення запитів перериває звістка про те, що рідні волинських військових прийшли у приміщення обласної ради. Їх запрошують і до сесійної зали. Вийшовши до трибуни, одна із матерів заявляє, що вони прийшли із вимогою, але не забирати своїх синів додому, а лише допомогти їм гідно захищати свою державу.
Ми хочемо, щоб наші діти повернулися живими. У нас є країни, які пообіцяли нам підтримку. Чому ми не приймаємо цієї підтримки?
Чому наші діти стоять на блокпостах без бронежилетів, без зброї? Чому ми повинні купувати їм військову форму, передавати бронежилети, на жаль, такі, які не підходять нинішнім стандартам?
Текст відповідного документу до центральної влади написали упродовж сесії. У ньому прохання щодо вжиття невідкладних заходів для повноцінного матеріально-технічного забезпечення особового складу підрозділів Збройних сил України, сформованих на території Волинської області, які перебувають на сході України. Текст документу озвучив депутат Віктор Прокопчук.
Ми, депутати Волинської обласної ради, представники громадськості Волині, з огляду на трагічні події, що відбулися двадцять другого травня під містом Волноваха Донецької області, вимагаємо негайно, ще до виборів президента України, вжити невідкладних заходів щодо повноцінного матеріально-технічного забезпечення військовослужбовців, мобілізованих до Збройних сил України з території Волинської області. Вимагаємо особливу увагу звернути на забезпечення засобів особистого захисту бронежилетами та шоломами. Вимагаємо негайно порушити перед країнами-гарантами меморандуму про гарантії безпеки в зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї питання про оперативне надання сучасних індивідуальних засобів захисту для української армії, мінімалізувавши бюрократичні перешкоди для отримання такої допомоги.
У зв'язку із трагічними для нашого краю подіями керівництво області ініціює внесення змін до програми матеріально-технічного забезпечення заходів розгортання в області першого батальйону територіальної оборони, яку, нагадаємо, було прийнято на минулому пленарному засіданні. Фінансування програми пропонують збільшити на вісімсот тисяч гривень.
Орієнтований обсяг коштів, необхідних для виконання програми, становить три мільйона гривень. Із них військовій частині А двадцять три тридцять один – один мільйон сімсот тисяч гривень, військовій частині одинадцять сорок один – триста тисяч гривень, першому батальйону територіальної оборони – один мільйон гривень.
Окремі депутати обурювались сумою, яку пропонують виділити додатково на потреби військових, та висловлювали свої пропозиції.
Що нам не потрібно було направляти кошти на ті дахи, які ще сьогодні не течуть. Нам не треба було направляти кошти на ті каналізації, які ще сьогодні працюють. І направляли ми там кошти значно більше, які сьогодні говоримо на армію за тих вісімсот тисяч, що сьогодні додаємо. Там туди пішли мільйони, яких можна було в даний момент не направляти. Ми можемо переглянути той бюджет, який ми проголосували на минулому пленарному засіданні, і коштів на армію сьогодні, і на підтримку наших е, е, молодих людей, які ще виявили бажання сьогодні захищати Україну, захищати нашу належність, значно більше направити.
Давайте переглянемо наші програми і найближчим часом приймемо рішення скоротити видатки про наших, наших обласних програм для того, щоб в майбутньому поповнювати саме цю програму, яку ми зараз приймаємо. Тому що я вважаю, що цих коштів, навіть цих трьох мільйонів, можливо, буде недостатньо для того, щоб гарантувати безпеку наших дітей.
Скажіть, що нам треба прописати, щоб сьогодні гроші пішли туди.
Борису Юхимовичу, із департаменту фінансів, вони, якщо дають сьогодні рахунок, то щоб знати куди, вони сьогодні вийдуть. Інше питання залежить від казначейства, чи вони приведуть.
Була розмова з начальником державного казначейства.
Для
Кошти будуть пропущені в першу чергу.
В результаті дискусії за це рішення голоси віддали сорок три депутати. Такою ж кількістю голосів підтримано внесення відповідних змін до головного кошторису області. Крім того, депутат Бегаль пропонує колегам подбати про поранених волинських бійців.
Прошу взяти під контроль з боку обласної, керівництва обласної ради питання повернення наших поранені, поранених в цих бойових діях через з допомогою і при потребі обласного комісаріату та управління охорони здоров'я з їхніх місць лікування, де вони зараз перебувають, в медичні заклади Волинської області.
Потім взялись за розгляд питань порядку денного. Два так званих мисливських питання авторства Сергія Слабенка та Василя Столяра об'єднали в одне. Нагадаємо, вони ініціюють скасування рішень обласної ради щодо припинення права користування мисливськими угіддями та надання мисливських угідь у користування. За словами авторів, порушення, які були допущені при прийнятті цих рішень, уже сьогодні виявляє прокуратура.
Два квартала отданы Стоходу Казацкий, где находятся два користувача мисливських угідь. Хто мисливець, він, він знає, що це може статись до приводина, то буде вистріл собак, я вам сразу кажу, і не дай Бог жертви. Это раз.
Пропоную скасувати рішення, яке було неправомірно прийнято. Просто прокуратура Волинської області не наважувалася це зробити в вигляді подання, а почала по одному скасовувати в частині такі рішення і вилучати от такі ж самі спірні ділянки, які зараз розказує депутат Столяр. По Павлівському мисливському господарству зараз розглядає справа, розглядається в адміністративному суді, що ми неправомірно ухвалили рішення, коли надавали дозвіл цьому господарству вести таку діяльність. І воно вже розглядається. Розглядалися і інші справи, і ніхто від цього не відіб'ється, тому що питання є неправомірності ухвалення рішень.
Депутат Валерій Діброва переконує колег, що скасовувати рішення загалом не можна. Мотивація така.
В цьому переліку хай не всі, але є одиниці господарств, які успішно ведуть лісомисливське господарство, які вклали великі кошти не лише у розвиток мисливської інфраструктури, як то побудова будиночків мисливця, якихось комплексів, але і працюють над тим, щоб збільшувалася кількість звіра, вкладаючи великі кошти.
І на в той час же ж вони отримали легально від нас дозволи, і забираючи сьогодні право їхнє на ведення даного господарства, ми не завжди поступаємо правильно.
Ігор Лех нагадав колегам, що є негативний юридичний висновок, розроблений апаратом обласної ради, де обґрунтована недоцільність скасування цих рішень.
Цей висновок, якщо коротко, говорить про те, що ми будемо мати багато судових процесів, судових позовів для того, щоб відшкодовувати збитки, які вже затрачені на, на отримання. Да. Значить, в мене пропозиція вернути це питання на доопрацювання, щоб знову пройшло це питання через комісію з питань екології і далі відшліф... ще раз його відшліфувати і вже в новому порядку винести на слідуючу сесію обласної ради.
Крім того, депутат Лех нагадує, що члени постійної комісії, яка опікується екологічними питаннями, не схвалили ці проекти. Він пропонує повернути це питання на доопрацювання. Між тим, при внесенні цього проекту рішення на голосування його не було підтримано навіть за основу. Не схвалене Радою і питання про збереження і розвиток природозаповідного фонду. Голова обласної ради Валентин Вітер повідомив депутатів, що є клопотання Ківерцівського держлісгоспу про зняття проекту з розгляду через неврегульовані питання стосовно заказника «Зубр». Між тим, на захист проекту виступає Сергій Слабенко. В результаті голосування для прийняття цього рішення забракло голосів. Натомість більшістю підтриманий проект щодо визнання незаконним та скасування дії рішення про погодження ДЗОВ «Зелена енергія В» надання надр у користування. Нагадаємо, воно теж було прийнято минулоріч у гострих дискусіях. Доволі емоційним виявився розгляд питання щодо погодження підприємству «Терафуд» надання надр у користування, яким передбачено дозвіл Рожищенському сирзаводу права на водозабір підземних вод. Депутат Сергій Слабенко та Борис Загрева не голосували за проект, мотивуючи свою позицію тим, що підприємство не розрахувалося зі здавачами молока та має борги перед тамтешньою міською радою.
За моєю інформацією, дане підприємство заборгувало міській раді за ту воду, яку воно бере вже не один рік. Дане підприємство через борги до міської ради, міська рада не може профінансувати ті видатки, які в них передбачені для кожної людини в Рожищах. Тому в мене така інформація. Якщо я не правий, спростуйте.
Давайте ми будемо відповідати всі за свої слова. Міської ради водою сирзавод ніколи не користувався, не користується. А саме навпаки, сирзавод цілий мікрорайон забезпечує водою.
Вочевидь, аргументи екс-очільника обласної ради Володимира Войтовича переконали депутатів проголосувати «за». Рішення схвалене із другої спроби. Окрім звернень, які стосувались підтримки військових, радою схвалений документ авторства депутата Віталія Собка щодо необхідності невідкладного подолання розділення православної церкви в Україні. Його спрямують керівництво держави та церков. Прийняте також звернення депутатів Волиньради до парламенту та Кабміну про внесення змін до законодавства України щодо надання та реєстрації прав оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Його ініціював депутат Валерій Діброва.
двадцять п'ятого травня в Україні відбулись позачергові президентські вибори. Свій громадянський обов'язок виконав і голова обласної ради Валентин Вітер. На виборчу дільницю, що розташовувалась у загальноосвітній школі номер два міста Луцька, він прийшов зі своєю родиною. Про хід виборів очільник представницької влади області поспілкувався із наглядачами та членами комісії, а також відповів на запитання журналістів стосовно подальших перспектив після обрання глави держави.
Україні потрібен мир, спокій, стабільність, що за собою має вести економічний розвиток, соціальний розвиток і взагалі покращення.
Децентралізація влади в Україні – це ще один рішучий крок, якого очікують від новообраного президента. Яких реформ потребує нині наша держава та чи стане громада повноцінним господарем на своїй території? Над цією та іншими темами міркували учасники інтерактивного прес-клубу у редакції газети «Волинь-нова».
Якщо новий президент вирішить робити диктатуру, то він не буде робити цієї реформи. Якщо він справді хоче поступ в демократизації і наближення до євростандартів, він в першу чергу повинен зробити за рік, з перший свого правління, реформу.
Валентина Миколаївна. Політична воля президента, вочевидь, спонукатиме до рішучих кроків парламент та Кабмін. Оновлений український уряд уже розробив концепцію реформи місцевого самоврядування. У профільному міністерстві пропонують розпочати із укрупнення громад. Зокрема, в Україні має з'явитися нова трьохрівнева система адміністративно-територіальних одиниць – регіони, райони та громади. Кількість регіонів не змінюватимуть, їх залишиться двадцять чотири, а от кількість районів планують скоротити.
Орієнтовно на Волині планується п'ять районів, які об'єднуватимуть ті райони, які повинні підтягуватись до більш сильніших. Тобто, щоб в центрі було реально місто. Чи то Камінь-Каширськ, чи то Володимир-Волинськ, чи то Ковель, так і Луцьк. І е, хочу сказати, що найбільше, звичайно, будуть укрупнюватись сільради. Ті села, які не дають собі ради, які не мають коштів навіть, щоб утримувати дві посади сільського голови і секретаря, мусять бути на дев'яносто відсотків дотаційними, будуть об'єднуватись з більш потужними.
Учасники прес-клубу переконані, що зробити це буде вкрай нелегко, не виключають й адміністративного тиску, втім пропонують і інші варіанти безболісного втілення реформи в життя.
Коли провести серйозну інформаційно-роз'яснювальну роботу, то це питання спрацює. Чому? Тому що природньо-фінансова спроможність окремих територій настільки низька, що сільські ради майже на дев'яносто п'ять процентів дотаційні, і та сума доходів, Яка е, збирається на тій чи іншій території, не вирішує надання державних послуг, які гарантовані Конституцією.
Серед плюсів реформи депутати та експерти називали значне скорочення кількості чиновників. Втім, застерігали про ризики та міркували, як зробити так, аби якість адміністративних послуг населенню не погіршилася.
Не людина тепер має їхати за довідкою, якщо відбудеться ця реформа, а в кожному селі повинен бути спеціально спеціаліст, який повинен надавати саме такі послуги людям літнім та й взагалі всьому населенню. І оце вивільнення чиновників із райцентру, ці кошти, вони повинні якраз бути е, спрямовані на те, щоб у кожному населеному пункті, маленькому, великому, була можливість отримати всі адміністративні послуги на місці.
Ще один крок реалізації реформи передбачає появу виконавчих комітетів, які формуватимуть керівники обласних та районних рад.
Дуалізм влади за ці роки показав свою неефективність. Дійсно, функції часто переплітаються, часто незрозумілі і не завжди суттєва відповідальність за прийняття окремих управлінських рішень чи голови районної ради, чи голови адміністрації, чи зрештою голови обласної адміністрації і обласної ради. Тому ліквідувати цю структуру негайно, і вже сам час показав, що вона працювала і працює неефективно.
Не буде тоді ніяких протистоянь, і хто важніший в районі чи в області, чи голова адміністрації, хто перший, хто другий.
Хто перший, а хто другий?
Да.
І не буде делегованих повноважень адміністрації.
І не буде делегованих повноважень, буде чітко, значить, чітко можна спитати, якщо ти прийняв таке рішення, значить ти за нього відповідай і думай, значить, як його виконати. Якщо ти не можеш, таке рішення не приймай і не, і не спонукай до цього депутатів.
Ліквідація державних адміністрацій, можливо, вона посприяє піднесенню престижу сільського голови, керівника і лідера сільської громади. До мене, наприклад, от зверталися окремі голови із тим, що їх ніби як підлеглих вважає голова адміністрації, кличе їх на свої наряди, зібрання, дає певні вказівки, а якщо, не дай Бог, десь сільський голова якось там зробить щось не так, то пиши пояснення, на яких підставах має право писати голова сільської ради пояснення голові райдержадміністрації, коли голова сільської ради підзвітний тільки своїй територіальній громаді.
Місцеві державні адміністрації замінять представництва, префекти, які фактично виконуватимуть наглядову або контролюючу функцію.
Наша влада вся має таку тенденцію обростати різними контролюючими функціями. І досвід показує, чим більше інстанцій, інституцій виконує контролюючі функції, тим менше контролю.
Ну, сумний приклад, але візьміть, в нас була і є Рада національної безпеки і оборони, в нас є міліція, Міністерство оборони, в нас є ціла Служба безпеки України, більше як Мосад в Ізраїлі, Мі п'ять, Мі шість в Великобританії, і ми втратили Крим, ми втрачаємо Донбас і нічого не можемо зробити.
Усі присутні зійшлись на думці, що першоосновою втілення реформи в життя має стати забезпечення фінансової самодостатності органів місцевого самоврядування, зокрема за посередництвом внесення змін до бюджетного та податкового кодексів України.
З метою того, щоб освітні послуги, соціальні послуги, будь-які послуги, які гарантовані державою, були зрівноважені.
Треба поставити фінансову піраміду, наче з голови на ноги. Ми повинні чітко знати, які ми будемо мати кошти на кожного року і на п'ять років, щоб ми могли скласти перспективний розвиток громади на п'ять років. Наскільки обрали каденцію депутатів сільського голову.
Якщо державне мито, так, це має бути в державі, це логічно, акциз аналогічно, то, наприклад, П Д В, я би П Д В замінив, як в багатьох країнах, на податок з обороту, податок з обігу або податок з реалізації.
З реалізації, да, чи з-
І в такому разі, в такому разі якусь частину можна було б залишати е, на місцях.
Сьогодні структура, яка працює на території тієї чи іншої громади, вона повинна платити податки безпосередньо в бюджет цієї громади. До чого я веду? Сьогодні багато фірм зареєстровані в Києві чи в інших там територіях, а громада від цього абсолютно нічого не має. Оці зміни треба внести.
Вочевидь, поштовхом до втілення реформи в життя має стати практичний досвід розвинених країн Європи. Саме на прикладі держав Євросоюзу ми маємо змогу відчути усі переваги реформування та використати найкращі зразки побудови державного устрою, який сприятиме розвитку територій та процвітанню країни. Це все на сьогодні. Більше інформації дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради та читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. Принагідно нагадаю, що першого червня – Міжнародний день захисту дітей. Хочеться сподіватись, що нинішні трагічні події, які відбуваються в державі, не затьмарять безтурботного дитинства нашої малечі. Не забуваймо бути милосердними та турботливими, особливо до тієї дітвори, яка обділена батьківською любов'ю. На все добре і нехай вам щастить!